Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Вітаю працівників патрульної поліції України зі складанням присязі на вірність українському народу. Шановні пані і панове, дорогий український народе, шановні перші працівники української патрульної поліції. Так вже повелося, що на цьому святому місці, на Святій Софії, відбуваються найважливіші і просто дуже важливі події української історії. Присягати Україні – це честь. А присягати Україні на цьому святому місці – честь особливо висока. І відповідальність – це на вас, шановні патрульні поліцейські, покладає особливу, подвійну, потрійну. Сьогодні ви виступаєте на внутрішній фронт. Фронт боротьби за закон і справедливість. Дорогі друзі, дорога Україна, подивіться, яка краса, яка сила, яка міць І повірте, дорогі поліцейські, в столиці інколи вам буде не легше, ніж воїнам на Донбасі. І майор Олександр Фацевич, якому я нещодавно нагородив за бойові заслуги, який захищав Україну на Донбасі, можуть підтвердити на основі власного бойового досвіду, що це саме так. На столичних вулицях ворог не носить іншу форму, не говорить іншою мовою або з іншим акцентом. І зовні такий самий, як сотні, тисячі чесних людей, спокій яких вам, дорогі мої, випало охороняти. Така вже специфіка професії правоохоронця. Для того, щоб захищати закон, вам доведеться ризикувати здоров'ям, а інколи і життям. Однак, на моє глибоке переконання, головна зона ризику в цій системі, і, на жаль, ми маємо такий досвід, не там, де свистять кулі, а там, де шелестять купюри. Я рівною мірою переконаний, як у вашому професіоналізмі, як у вашій мужності, так само, як і у вашій, дорогі мої, чесності і порядності, у вашій здатності витримувати фізичні та психологічні навантаження, так само, як і протистояти будь-яким спокусам. Саме такими і повинні бути нові українські правоохоронці. Дорогі мої, сьогодні ви лише приступаєте до служби, а вже кожен з вас, уявіть собі, став символом українських реформ. І від ваших перших і подальших кроків значною мірою залежить і буде залежатиме стан суспільства. І ваше завдання не лише боротися з порушенням закону, але й дуже головне – вселяти в цих людей віру, віру в неминучість і незворотність реформ, віру в силу української держави, способної себе, здатної себе захистити. Ви живий доказ того, що в нашій країні відбуваються фундаментальні зміни. Ворог, безумовно, хоче, щоб ви схибили, щоб стали простою реінкарнацією типового українського даїшника, просто пересадженого на нову машину і переодягненого в іншу форму. Давайте разом продемонструємо. Так не буде. Країна вірить вам. Український народ вірить і довіряє вам. І покладає на вас колосальні надії.
Я, так само, як і вся українська влада, переконаний, ви виправдаєте цю довіру. Бо саме сьогодні тут, на цьому святому місці, і твориться історія. Бо ми є свідками втілення в життя одної з наймасштабніших реформ в нашій державі. В основі цієї реформи модель переходу від каральної до сервісної функції діяльності правоохоронних органів. Реформування Міністерства внутрішніх справ розпочато зі столиці. І цей процес продовжиться. І скоро ми побачимо патрульних поліцейських на вулицях Львова, Харкова, Одеси, а врешті-решт і по всій Україні. Але для цього потрібен ваш успішний практичний досвід, ваш приклад, щоб люди побачили і переконалися, країна змінилася. І найбільший символ корупції, українське ДАІ, перетворилося на найчеснішу, найпоряднішу, найпатріотичнішу і найсильнішу українську патрульну поліцію. Безумовно, для цього потрібний час і ваш практичний досвід. Досвід справжніх правоохоронців. Але вже з першої хвилини вашої служби треба демонструвати: ви інші. Щиро бажаю вам успіхів в нелегкій і відповідальній службі задля захисту життя, здоров'я, прав і свобод українського народу, законних інтересів людей. Найвищою оцінкою вашої діяльності має стати довіра громадян. Ви починаєте з чистого листа. Український народ вам вірить. Вірю і я, що ви виправдаєте цю високу довіру. І хай вас убояться вороги закону. Слава Україні!